Вітаю вас на каналі ГраРозуму. Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож до найхолоднішого, найзагадковішого та водночас найунікальнішого континенту нашої планети – Антарктиди. Готуйтесь дізнатись факти, які вражають, і легенди, які викликають справжній трепет. Тож сідайте зручно, ми починаємо. Антарктида – це пустеля. Антарктида є найбільшою пустелею у світі, але замість піску тут переважають лід і сніг. Річна кількість опадів у центральній частині континенту становить всього 2 мм, що менше, ніж у найпосухливіших районах Сахари. Повітря тут надзвичайно сухе, оскільки холодна температура не дозволяє отримувати вологу. Через це будь-які опади зазвичай випаровуються, не досягаючи землі. Антарктида – найхолодніше місце на планеті. Антарктида тримає абсолютний рекорд холоду. У 1983 році вчені зафіксували температуру мінус 89,2 градуси Цельсія, що досі є найнижчим показником на Землі. Ще холодніше може бути в окремих підльодовикових ущелинах, де за допомогою супутників виявили температури до мінус 98 градусів Цельсія. Ці екстремальні умови роблять Антарктиду найбільш негостинним континентом для життя. Антарктида не має постійного населення. Антарктида не належить жодній країні та не має постійного населення. Її жителями є вчені та технічний персонал, які працюють на дослідницьких станціях. У зимовий період тут залишається приблизно 1000 людей, тоді як влітку кількість збільшується до 4000. Вони живуть у спеціальних будівлях, оснащених для виживання у надзвичайно холодному середовищі. Антарктида – безвізова зона. Міжнародний договір про Антарктиду, підписаний у 1959 році, визначає континент територією миру та науки. Військова діяльність, видобуток корисних копалин і навіть комерційна експлуатація природних ресурсів тут заборонені. Усі наукові дослідження мають бути прозорими та доступними для всіх країн-учасниць.
Антарктида зберігає близько 70% світових запасів прісної води, яка сконцентрована в її льодовиках. Якщо ці льодовики розтануть, рівень Світового океану підніметься приблизно на 58 метрів, що призведе до катастрофічних наслідків для прибережних міст. Але через низькі температури ця вода поки що заблокована у вигляді льоду. Лід в Антарктиді має синій колір. Лід в Антарктиді часто виглядає незвично синім через його щільність і чистоту. Світло проникає в товщу льоду, і червоні та жовті спектри поглинаються, залишаючи лише синій колір. Цей феномен створює неймовірні пейзажі, які здаються іншопланетними. Кровавий водоспад. Водоспад у долині Тейлора, відомий як Кровавий водоспад, є унікальним природним явищем. Його вода насичена залізом, яке при взаємодії з киснем окислюється, надаючи воді червоного кольору. Цей водоспад тече з підлідного озера, яке тисячоліттями було ізольовано від зовнішнього світу, що робить його справжнім науковим скарбом. На Антарктиді немає полярних ведмедів. Попри поширений міф, полярні ведмеді живуть лише в Арктиці. Натомість Антарктида є домом для пінгвінів, які є справжнім символом континенту. Найбільші з них – імператорські пінгвіни, здатні виживати в температурі до мінус 40 градусів Цельсія. Антарктида має унікальну фауну. Окрім пінгвінів, в Антарктиді живуть різні види тюленів, крилів і морських птахів. Тюлень Веделла може занурюватись на глибину понад 600 метрів і залишатись під водою до години. Антарктичний криль є ключовою ланкою в екосистемі океану, слугуючи їжею для китів і птахів. Оазиси серед льоду. Сухі долини Антарктиди – це райони, де вітер настільки сильний, що здуває весь сніг і лід, залишаючи оголену землю. Ці райони вважаються одними з найсухіших місць на Землі, і дослідники порівнюють їх із поверхнею Марсу. Антарктида без дерев та чагарників. Антарктида не має традиційної рослинності, але тут виживають лишайники, мохи і водорості, які пристосувались до екстремальних умов. Вони ростуть лише у вологих місцях, таких як узбережжя, де є трохи більше тепла і сонця.
Антарктичний полюс холоду. Полюс холоду в Антарктиді отримує найменше тепла від сонця через свою висоту та кут падіння сонячних променів. Взимку тут панує постійна темрява, а влітку сонце ніколи не сідає, але це не допомагає значно підвищити температуру. Антарктичний лід – ключ до таємниць клімату Землі. Антарктичний лід може розповісти про кліматичну історію Землі. Деякі зразки льоду датуються мільйонами років, і вони зберігають вуглекислий газ та інші гази, які були в атмосфері у ті часи. Це допомагає вченим досліджувати зміни клімату. Крижані звуки Антарктиди. Антарктида відома своїми унікальними звуковими феноменами. Льодовики, що рухаються, тріскають і стискаються, створюють незвичайні звуки, які можна порівняти з піснею льоду. Вчені записали низькочастотні вібрації, що виникають через вітри, які проходять через тріщини в льоду. Ці звуки настільки специфічні, що їх використовують для моніторингу змін у льодовому покриві, адже найменші зміни в температурі або структурі льоду можуть вплинути на акустичні сигнали. Згадки та міфи про Антарктиду. Стародавні греки вірили, що світ має бути збалансованим. Тому, якщо на півночі існує Арктика, то на півдні обов'язково має бути Антиарктос – невідома земля, яка врівноважує північ. Ця ідея була суто теоретичною та відображувала уявлення людей про симетрію у природі та гармонію світу. Протягом століть Антиарктос залишався міфом, але надихала мореплавців і географів на пошуки. Тільки в 1820 році завдяки експедиціям існування Антарктиди було офіційно підтверджене, розвіявши міфи та закликавши основи для її наукового вивчення. Антарктида – скарбниця метеоритів. Антарктида є ідеальним місцем для пошуку метеоритів завдяки своїм унікальним природним умовам. Льодовиковий покрив постійно рухається, виштовхуючи камені, які потрапили сюди мільйони років тому. Чорні метеорити особливо легко помітити на білосніжному фоні, а суворий клімат Антарктиди зберігає їх майже в первісному стані. Щороку дослідники знаходять тут сотні метеоритів різних розмірів від кількох грамів до кількох кілограмів.
Одним із найбільш вражаючих відкриттів був метеорит, знайдений на території Антарктиди, який, за припущеннями, походить з Марсу. У ньому було виявлено сліди, які можуть бути залишками давніх мікроорганізмів. Ці знахідки дають можливість вченим глибше зрозуміти історію сонячної системи, процеси утворення планет і навіть можливість існування життя за межами Землі. Антарктида є важливим центром астробіологічних досліджень і нагадуванням про зв'язок нашої планети з космосом. Міфи про Атлантиду. Деякі конспірологи вважають, що під льодом Антарктиди можуть бути залишки легендарної Атлантиди, високорозвиненої цивілізації, яка зникла під час катастрофи. Ця гіпотеза базується на припущеннях, що в давнину Антарктида могла бути вільною від льоду і придатною для життя, а зміщення земної осі могло призвести до її замерзання. Хоча ця теорія не має наукових доказів, вона надихає письменників, режисерів і прихильників міфів створювати фантастичні історії про втрачений континент. Вчені, однак, наголошують, що Антарктида була покрита льодом протягом мільйонів років, що унеможливлює наявність там залишків будь-якої цивілізації. Незважаючи на це, легенда про Атлантиду залишається однією з найзагадковіших у світовій міфології. Льодовикові озера під кригою Антарктиди. Антарктида приховує під своїм льодовиковим покривом тисячі підльодовикових озер, які залишаються ізольованими від поверхні протягом мільйонів років. Одне з найбільших і найвідоміших озер, озеро Віланс, розташовано на глибині кількох кілометрів під льодом. Ці водойми є важливим об'єктом досліджень, оскільки можуть містити мікроорганізми, що виживають в екстремальних умовах і допомагають вченим зрозуміти потенційне життя на інших планетах, таких як Європа, супутник Юпітера. Легенди та духовність Антарктиди. Антарктида, хоча й не має корінних народів, є предметом численних міфів і духовних трактувань. У скандинавській міфології, наприклад, Гельхейм – це крижаний край мертвих, де царює холод і туман, нагадує сувору природу Антарктиди. У інуїтських легендах згадуються краї, де вічно дме вітер. Водночас в духовних і містичних традиціях цей континент часто трактують як місце очищення, трансформації і високих енергетичних вібрацій. Ізоляція та холод Антарктиди символізують шляхи внутрішнього очищення та пошуку глибоких істин, тоді як її таємничість асоціюється з недосяжними аспектами свідомості і невідомими духовними вимірами.
Антарктида – це місце, де природа показує свою суворість, а людська допитливість – свою наполегливість. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатись більше про цей неймовірний континент. Напишіть у коментарях, який факт здивував вас найбільше і які ще теми ви хотіли б побачити на каналі Гра Розуму. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей на каналі Гра Розуму.
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвинений знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше, тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.